Кабінет міністрів оновив порядок перетину державного кордону. Чоловіки віком від 18 до 22 років зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Зазначається, що йдеться про всіх чоловіків відповідного віку. Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинилися за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною, додала Свириденко. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко додав, що мета цього рішення першочергово надати молодим українцям ширші можливості для навчання, стажування, легального працевлаштування за кордоном, аби здобутий досвід вони згодом могли використати задля відновлення та розвитку України. Вчора, 28 серпня, дану постанову Кабінету міністрів було офіційно опубліковано, і вже сьогодні вона набрала чинності. Наразі через воєнний стан та загальну мобілізацію виїзд за кордон для чоловіків 22-60 років обмежено, проте існують винятки для осіб з інвалідністю, багатодітних батьків, волонтерів чи водіїв, які перевозять гуманітарні вантажі.